Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тисяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга "Чужими очима", "Дверний отвір". В нього взагалі багато назв, тому що різні переклади. А цей твір тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, і цей твір війшов в збірку "Нічна зміна". Як ви можете побачити, я відкрив сезон катання на ковзанах. І в цьому творі, як мені, мені найбільш сподобалось "Чужими очима". Розповідається про чоловіка, який був космонавтом. Але він коли повер... він там отримав пошкодження, можна сказати так, в космосі, якщо я не помиляюсь, тому що я трохи раніше, ну, давніше слухав цей твір, що, що він там єдиний повернувся, і після цього довго лежав в лікарні, і після цього все життя він був змушений їздити як на возику, на, в коляски, тобто він став інвалідом. І, але, але в нього відбувалося щось дивне. Він там собі, він почав жити в будинку, з якого міг дивитися на те, як, як злітають рак-, літаки, ракети в космос і так далі. Але йому щось здавалося дивним, тому що він інколи з'являвся в різних місцях, не пам'ятаючи, що було перед цим. Тобто так просто ти, ти десь з'явився, але не пам'ятаєш, що було перед цим. І так далі. А що ж з ним було, я можу вам сказати так, щоб... Просто не знаю, як вам так розповісти, щоб не спойлерити. Можу вам сказати, що в нього було щось з, рук... з руками. В нього було з руками щось з космоса, але я вам більше не хочу просто казати, щоб вам не спойлерити, щоб ви самі це прочитали, прослухали, пережили ці емоції, всі ці події, щоб ви самі про них дізналися. Твір я вам раджу. А, і цей, взагалі, я думаю, що його обов'язково треба прослухати, прочитати, тому що "Нічна зміна" це, це а, як збірка з короткими творами, тобто, якщо, як я, слухати аудіокниги, за що я вдячний книжковій хмаринки на Ютубі, Що півгодини, півтори години, дуже швидко там ти під час цього прибираєш, щось готуєш або просто лежиш. Це цікаво, займає дуже мало часу, за один день можна прослухати багато цих творів. Або навіть якщо читати, це все одно не так довго. Отже, раджу вам всю цю збірку, тому що твори короткі, зачіпаються все одно якісь теми, ідеї, проблеми, несподівані кінцівки, сюжет цікавий в усіх творах, майже в усіх, тому що був, був, а може й були й твори, які мені не сподобалися. А також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що наше вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!